Всім привіт, дорогі друзі! Баварія обіграла Барселону з рахунком 2-0. І сьогодні буде огляд цієї гри, більш-менш детальний. Ми подивимось, чому так сталося. Хоча дуже непогана гра Барселони була в першому таймі, і чому Барселона провалилась в другому. Зараз ми це постараємось зрозуміти. Цей матч був цікавим, з багатьох боків, тому що історичне протистояння, там Барса захотіла б, напевно, помститися Баварії за останні ганебні поразки. 8-2, 3-0 два рази останні рази, да, програвала Барса. І сьогодні, звісно, Барселона хотіла взяти реванш, тим більше Левандовський повертається на рідну арену, хоча вже грає за іншу команду. Дуже цікаві були паралелі в цій грі. Чесно кажучи, очікував більшого від цієї гри, очікував двостороннього матчу, але вийшло те, що вийшло. Давайте розбиратися, чому. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив, і пишіть свої коментарі по цій грі, як вам Барселона Хаві. Тому що це для мене був перший офіційний матч в цьому сезоні, який я бачив від Барселони. Ось скажу так чесно. Склади команд, я думаю, команд були максимально топові. Сьогодні ніяких питань, я думаю, до тренерів нема. Ті, хто могли грати, вони грали. Єдине, ось що можна відмітити по футболістам, по персоналям, да, команд там Барселони і Баварія, це те, що Садіо Мане сьогодні в Баварії не дуже вразив, і оцінку по Хускорт він отримав взагалі 6,5, фактично найнижчу з усіх футболістів. Там Павар тільки 6,3 отримав, тому що він взагалі травмований був, да, пішов з поля ще в першому таймі, вийшов замість нього Мазрауї. Тобто є тут проблеми у Баварії, да, з Мане в Лізі чемпіонів, ні з Інтером він це не показав, ні сьогодні з Барсою. У Барселони, ну, якщо чесно, дуже подобалась Барса в першому таймі. Давайте до цього першого тайму перейдемо. І перейдемо до Хускорду, до статистичних даних. Все-таки, я думаю, буде цікавіше саме ось так дивитися. Якщо взяти всю статистику матчу, це 13-18 по ударам на користь Барселони. Виглядає все так, наче Барса давила і душила. Володіння трішки більше, трішки краща успішність пасів, тобто всі практично більш-менш такі статистичні дані за Барселоною. Да, Хаві сьогодні грав, старався в першому таймі грати володіння м'яча, володіти ініціативою, грати краще за Баварію, накривати Баварію на їх половині поля, пресингувати, грати високо. І в Барселони це в першому таймі працювало. Барса створила один момент, Левандовський створив, не забив. Педрі створював класний момент, у нього був, коли Нойер врятував. Тобто в першому таймі Барселона могла забити два, якщо не три м'ячі. Там реально були моменти. Єдина проблема Барси – це реалізація в цьому матчі. І там і стійка була у Педрі, але це було вже в другому таймі. Тобто в Барси були моменти, ну, мінімум на два м'ячі. Це точно.
З цих 18 ударів 2 вони могли забити. У Баварії не виходило нормально конструювати свої атаки на половині поля Барси в першому таймі. Два різних тайми ми побачили. Два різних. Ось теплова карта, ми бачимо, що відрізаний центр поля фактично ось у Баварії був. Це більше було притаманне саме в першому таймі, коли ось так Баварія грала без центру. Центр старалася захвачувати саме Барса. І в них це виходило в першому таймі, в другому таймі вже Баварія краще почала грати, але в основному грали в Баварії, як ви бачите, через Нойера. Чому так відбувалося? А тому, що Барса дуже інтенсивно пресингувала, затискала Баварію до своїх воріт, і їм приходилось грати через Нойера, а Нойер вже вибивав десь там на фланги чи подалі вперед в центр в боротьбу. Тобто так грала Баварія, такі реалії. Да? Баварії були в першому таймі, в них не виходило. І Хаві, ну, в принципі, переграв Нагельсмана в першому таймі. В першому таймі, хоча голів не було. Можна сказати, що гра була не дуже цікава, але моменти були. Баварія там старалась десь грати, да, на чистих м'ячах в першому таймі створити, але небезпечних моментів в Баварії в першому таймі не було. В них взагалі там по пару ударів було за перший тайм, реально. А у Барси було 9 ударів за перший тайм, це багато. Для Барселони, але сталася перерва, і це найголовніше. Оце найголовніше, і, як на мене, це кульмінація взагалі цього матчу, це те, що сталася перерва. Барса втратила цей атакувальний спурт, Барса втратила ініціативу в цьому матчі за рахунок того, що Баварія змогла переналаштуватися по перерві. Нагельсман зміг, і він відразу зробив заміни, випустив на поле Горецьку, він змінив Забіцера. Відразу момент Горецький, удар по воротах, кутовий, Тер Штеген відбиває на кутовий, і з цього кутового забиває Баварія. Будь ласка, і не дотримав саме, хто забив м'яч. Його забив Люка Ернандес, не втримав Люку Ернандеса саме Маркус Алонсо, який сьогодні був в основному складі. Він отримав, до речі, 7,4 оцінку, доволі високу. Але саме він був з Ернандесом до кінця, він з ним не дограв. Ернандес був зовсім один і вже розстрілював фактично з метра на ближній стійці голкіпера Тер Штегена. І зробив рахунок 1-0, і це все на 50-й хвилині. І тут буквально через 4 хвилини обрізається опорна зона Барселони, обрізається, в принципі, центр захисту, сипеться в Барси. Туди звужується Кунде, правий захисник, який старається страхувати. Він не встигає за Сане, який вже між лініями пробігає захисників Барселони. І спокійно переграє Тер Штегена, робить 2-0. Все. Гра зроблена. Баварія Барселону переграла, їм вистачило 5 хвилин. 5 хвилин Баварії вистачило для того, щоб обіграти Барсу. І це все за рахунок того, що Десь немає злагоджених дій у захисті Барселони, саме в ланка ось Алонсо, який недавно в команді, він ще не дуже розуміє, як потрібно грати при стандартах і як потрібно йти до кінця за футболістами Баварії. Десь видно, що просідає і центр захисту сьогодні з Крістенсена Араухо, видно, були проблеми, і Баварія це все дуже добре вскривала. Після забитих двох м'ячів Баварія і далі старалася все-таки володіти, ну але ось після другого м'яча десь хвилин 10 пройшло, Баварія вже зрозуміла, нема сенсу, вони підсіли, Барса вже володіла ініціативою, Барса йшла вперед. Барса сьогодні ударив ствір, 4-4 по ударам ствір, до речі, як ми бачимо, що ну, вони стріляли. Сьогодні у Левандовського, друзі, де тут? У Льова 7 ударів. У Льова 7 ударів сьогодні було. Давайте приберемо і подивимось, звідки пробивав Левандовський. Ось, будь ласка, удари Левандовський, в основному в штрафній площі, були вбивчі моменти. Один момент був ось, це коли він бив головою. В основному в першому таймі у Левандовського були моменти. В другому таймі у Барса вже, ну, якби були удари, але для Нойера вони були не важкими, або вони летіли вище, або вони летіли на зручній висоті для голкіпера, для Мануеля Нойера. Якщо ми подивимося ось на втрати м'яча, і в основному ось втрати м'яча у Баварії, тут дуже багато втрат м'яча саме в центрі поля, і це все було в першому таймі, коли Барса дуже інтенсивно пресингувала, дуже інтенсивно. І Барса в деяких, і Баварія, вибачаюсь, в деяких епізодах реально помилялася результативно, не на свою користь, звісно. Тобто були втрати, ось карта якраз втрат м'яча Баварії помаранчевим показана, а втрати м'яча Барси синім кольором. Ну, якщо це все підсумувати, друзі, подивитись на таблицю, то можна, в принципі, Баварію привітати з виходом в 1/8 Ліги Чемпіонів, тому що в них далі два матчі з Вікторією. А ми розуміємо, що це може бути. Це може бути ще плюс 6 і це може бути 12. А це означає, що, в принципі, <laughs> вони виходять далі. Тому все буде вирішуватись в матчах Барселона-Інтер. І ось якщо порівняти саме Інтер з Барселоною в матчах проти Баварії, Барса виглядала переконливіше. Тому що, да, вони обидва програли по 2-0 Баварії, але це різні 2-0. В першому таймі Барса переграла Баварію. Видно, що Хаві вже знайшов десь правильні слова для своїх футболістів, він їх доніс, і він зміг нав'язати свій футбол Баварії в першому таймі і навіть переграти Баварію в першому таймі. На другий тайм Барселону поки що не вистачає. Це показує саме матч проти Баварії, де Баварія переналаштувалася і змогла за 5 хвилин, в принципі, перевернути хід гри і зробити рахунок на себе, на свою користь 2-0, комфортним, і дограти цю гру, в принципі, спокійно. Там особливих моментів у Барса не було вже в кінці матчу. Да? Там Баварія закрилась, старалась грати на контратаках, молодих футболістів випускали, не дуже це вдавалось. Інтер, як ми бачимо, переграли Вікторію там 0-2 на виїзді, але в них далі Барса. І це, звісно, ключові матчі взагалі цієї заруби за друге місце. Тобто вже можна констатувати, що це буде гра Баварія, Барселона, Інтер за друге місце. І я роблю ставку на Барсу. Мені більше вона сподобалась, ніж Інтер.
У Барси більше ресурсів, як на мене, і в Барси більш якось поставлена гра саме на атаку, ніж у Інтера, як на мене. Хоча все може бути, все може бути, це футбол, і Інтер це дуже сильна також команда, там є потужні футболісти в атаці, але Барселона мені сподобалася більше на фоні Баварії все-таки. Ну, давайте коротко пройдемось по результатам сьогоднішнього дня. Тобто ніяких не було сенсацій в матчі Вікторії Інтер. Спокійно собі Інтер переміг 0-2 на виїзді. Спортинг створив міні-сенсацію, обігравши дома Тотнем 2-0. Чесно, команда Конте мені не дуже подобається. Ось їхня гра і взагалі як Конте ось цією командою старається керувати. І поки що він реально, ну, давайте подивимось навіть таблицю, на якому місці зараз знаходиться Тотнем. Будь ласка, ось, будь ласка. Три очки поки що не дуже впевнено. Там будуть в них також тяжкі матчі, і Спортинг їх переграли повністю. Баварія, Барса вже поговорили. Байер, Атлетико, ну теж несподівано. Байер, в принципі, другий м'яч на контратаці забив, перший м'яч більш-менш комбінаційно. Тобто Атлетико, ну да, перший матч вони десь на емоціях обіграли, да, свого суперника Порту. Далі Байер, який спокійно вдома 2-0 переграв Атлетико. Тут уже в Альчоло будуть проблеми. Ліверпуль, тяжкий Ліверпуль з проблемами, там всіма правдами, неправдами, в кінці з кутового Матіп єлі-єлі там забив другий м'яч і вирвали перемогу. Ну, це дуже не тоненько, чесно, перемога в Ліверпулі, але тим не менш 3 очки. Марсель, Айнтрахт. Да, виїзна перемога Айнтрахту спокійно собі. Да. Ну, від Марселя, я думаю, дві рівні команди. Неважливо, хто тут виграє. Виграв Айнтрахт, ну і хай буде. Порту Брюге, несподіванка, тому що рахунок. Тому що рахунок дуже великий. Порту вдома все-таки єврокубковий боєць, кожен рік там грає серйозно, а тут програвати відразу 0-4, це тим більше Брюге. Ну, Брюге дуже класну форму набрали. Єдина проблема, як на мене, це те, що не грає наші. Це те, що не грає ні Яремчук, ні Соболь в основному складі, на жаль. Хотілося б, щоб вони виходили в ЛЧ, отримували досвід і приїжджали в збірну. Ось, до речі, збірна скоро буде грати. Тому ось такий сьогодні вівторок вийшов, ось такі результати матчів Ліги Чемпіонів. А вам дякую, друзі, за перегляд. Пишіть, який вам матч найбільше сподобався і чи зайшли ваші прогнози. Якщо ви хочете робити прогнози, то заходьте на паріматч, посилання буде в описі і отримайте крутий бонус. Ну а завтра всіх запрошую на стрім о 19:00 по матчу Шахтар Селтік. Всім до нових зустрічей.